18 тисяч іноземців із 128 країн завербувала Росія для війни проти нашої держави.
Ого.
Ви просто уявіть ці цифри.
Угу.
Це шокуюче. На жаль, це стало можливим завдяки створеній Москвою мережі вербувальників, яка працює в усьому світі.
Так.
В основному мотивом для іноземців були, звичайно, гроші.
Однак чимало із них потрапили до російської армії через обман або навіть примус.
Угу.
Звісно, в Кремлі цього не розкажуть. Ця інформація стає публічною лише завдяки або міжнародним організаціям, або самим іноземцям, які, потрапивши до українців у полон, розповідають про страшні речі, які творяться в російській армії.
Так от, з яких країн найбільше Кремль вербує людей? Чому їх використовують тільки для так званих м'ясних штурмів? Та наскільки це допомагає Росії у війні? Про це далі в нашому сюжеті.
Усміхнені, з автоматами в руках, іноземці на цих відео виглядають, ніби отримали золотий квиток у нове життя.
Cuba.
Та за радісними кадрами насправді зовсім інша реальність. Багатьох з них на війну заманили обманом.
Я поїхав до Росії за контрактом на будівельні роботи. Коли я приїхав до Росії, контракту вже не було. Це була не така робота, яку обіцяли. Це було для війни.
Кремль регулярно вербує для війни з Україною найманців з Африки, Азії, Латинської Америки та навіть Близького Сходу.
Коли ми кажемо про громадян Індії, ми бачимо збільшення контрактів на сьогодні. Коли ми кажемо про громадян Кенії, ми також бачимо збільшення контрактів у 2025 році. І, на жаль, є громадяни Малайзії, які уклали контракт.
Рекрутинг іноземців працює через соцмережі, фальшиві агентства та має чітко відпрацьовані механізми. Кожен регіон Росії отримає щомісячну квоту набору нових людей на фронт. Якщо керівництво не виконує план, на них чекає суворе покарання. Тож, коли не вистачає своїх, доводиться полювати на іноземців.
Рекрутери, компанії або приватні особи, які кажуть: у вас є проблема, там, ну, шановна архангельська адміністрація, у вас не вистачає там 50 людей, я вам знайду. Неважливо кого. Бомжі, хворі, кубінці, казахи, я вам знайду. За різними оцінками це коштує від 500 до майже 6 тисяч євро за людину.
Заманюють іноземців грошима, причому відносно незначними. Обіцяють 2000 доларів за підписання контракту і щомісячне забезпечення – теж 2000 доларів. Бонусом йдуть медичне страхування та російський паспорт. Як правило, їм обіцяють службу в тилу, але обіцянку не дотримують і відправляють на фронт.
Умовно, охорона лазні, ти не будеш на війні, підписуй контракт, люди ведуться, приїжджають безпосередньо в Росію. Є люди, яким взагалі пропонується просто навчання.
Окрема категорія для вербування – нелегали.
Це улюблений ресурс російських силовиків. Таких людей активно виловлюють слідчі органи, відкривають справи і пропонують простий вибір: або кримінальне переслідування, або контракт. За кожного підписанта силовики додатково отримують грошовий бонус.
Буквально за годину-дві ви підпишете контракт із Міністерством оборони Російської Федерації. Пам'ятайте, відтепер ваше ім'я – російський солдат. Несіть це звання з честю.
Ми вже відловили понад 30 тисяч тих, хто отримав російське громадянство, але відмовлявся ставати на військовий облік. І близько 10 тисяч з них вже направлені на службу.
Більшість іноземців із Центральної Азії, яких Росія тягне в армію, на полі бою гарантовано стають гарматним м'ясом. Їх розпорошують по різних частинах і відправляють на штурм. За даними нашої розвідки, середня тривалість життя легіонера в армії РФ – 150 діб. Москва намагається залучати і більш-менш професійних вояків та ветеранів інших війн із Сирії, Афганістану, Сербії та Венесуели. Втім, таких людей мало, і росіяни їх бережуть.
Близько 500 сирійців використовуються в основному як охорона складів, об'єктів в Донецькій, Луганській областях, а не як ударні штурмові підрозділи. Тобто вони їм довіряють, вони колись пройшли вишкіл і вже готові як спеціалісти.
Окремою бойовою силою у війську РФ стали північно-корейські найманці. Зараз їх близько 10 тисяч. Вони непогано підготовлені, але теж мають вади, бо воюють у незнайомих умовах та без власної техніки.
Їх змушують воювати по-російськи, що значно знижує їхню ефективність. Тобто, скільки їх там не було, вони постійно знаходяться під тиском російського командування. Вони точно не змінюють якості російської армії, а для України часто навіть зручніші цілі, тому що погана координація, мовний бар'єр, там слабкий моральний зв'язок з армією, і в полон вони здаються дуже легко.
Реальний вплив іноземця в лавах армії РФ насправді незначний. Йдеться про кілька тисяч людей з різних країн, що на фоні півмільйонного угрупування російської армії – крапля в морі. Експерти кажуть, такі підрозділи можуть підсилити тиск на окремій ділянці фронту чи дати Москві можливість довше тримати темп штурмів, але змінити хід війни вони не здатні.